Восьма ранку у Києві. Час новин про найпомітніше на цю мить від журналістів ICTV та СТБ. Мене звати Юлія Сеник. Доброго вам ранку. Уночі російська армія атакувала безпілотниками Дніпропетровщину. Вибухи лунали, зокрема, і у Дніпрі. Виникли пожежі. В одному із селищ Дніпровського району понівечені 4 приватні будинки. Обстріляв ворог і Синельниківський район. У Шахтарській громаді пошкоджена п'ятиповерхівка, вибиті вікна. В Межівській громаді від російського удару вранці горіло помешкання. Тероризував агресор і Нікопольський район FPV-дроном і з важкої артилерії гатив по Марганецькій громаді. Наслідки з'ясовують. На щастя, всюди без постраждалих, повідомили в Дніпровській ОВА. Понад так звані невідомі дрони знову перервали роботу європейського аеропорту. Цього разу у Мюнхені. Інцидент стався напередодні пізно увечері. На летовищі закрили злітно-посадкові смуги. Понад 20 рейсів довелося скасувати. Дрони, які раніше збивати не намагалися, а відрядили поліцейський патруль обстежувати територію в пошуках безпілотників і тих, хто їх запустив. Однак марно. Безпілотники, які в Європі обережно називають невідомими чи неопізнаними, далеко не вперше літають над стратегічними об'єктами Німеччини. Нещодавно міністр внутрішніх справ країни Олександр Добринт визнав, що загроза безпеці Німеччини зросла і анонсував створення центру з протидії безпілотникам. А Бундестаг готує закон, який дозволить військовим збивати підозрілі дрони за межами військових об'єктів. У Копенгагені відбувся сьомий саміт Європейської політичної спільноти, який зібрав лідерів майже півсотні держав. Вони обговорювали безпеку Європи і підтримку України. Участь у дискусіях взяв і Володимир Зеленський. Український президент закликав європейців діяти разом, а європейські лідери наголошували, допомога Києву – це захист усього континенту.
Безпека континенту та підтримка України у центрі уваги сьомого саміту Європейської політичної спільноти. До Копенгагена з'їхалися понад 40 лідерів, серед них і український президент. Саміт відбувається на тлі чергових російських провокацій. Російські літаки та дрони майже щодня порушують європейський повітряний простір. Володимир Зеленський закликає Європу до згуртованої та рішучої відповіді Москві.
We are all now.
Ми всі тепер живемо у новій реальності, і навіть ті, хто не хоче цього визнавати, уже це розуміють. Інциденти з дронами по всій Європі – чіткий сигнал. Росія й далі загострює війну. І це ніколи не було лише про Україну. Москва завжди прагнула розділити Захід і особливо Європу. Тому ми повинні робити протилежне – діяти разом.
Одна з ключових тем саміту – створення так званої стіни дронів. Україна готова стати рушійною силою цього проєкту та вже ділиться досвідом із данцями. Господарка саміту, прем'єрка Данії Метте Фредеріксен визнає, європейці недооцінили загрозу з боку Росії, а рішення щодо оборони ухвалюють надто повільно. І наголошує, підтримка України – це внесок у захист усієї Європи. Україна – це перша лінія оборони Європи.
It must be clear to everyone now.
Усім тепер має бути зрозуміло, Росія не зупиниться, доки її не змусити це зробити. Вона загрожує не лише Україні, а всім нам. Ця війна ніколи не була лише про Україну. Це війна за Європу, за наші цінності та свободу. І наше головне завдання сьогодні – стати настільки сильними, щоб війна проти нас стала немислимою.
Президент Франції Еммануель Макрон закликав збільшити допомогу Україні від протиповітряної оборони до дронів і далекобійних ракет, посилити санкції проти Росії та чітко заявив, невідомі безпілотники над територією ЄС потрібно збивати без вагань.
Ми маємо справу з Росією, яка застосовує всі гібридні методи – від атак дронами і літаків до кібератак. Ми ухвалили рішення діяти спільно з НАТО і посилювати європейську оборону. Дрони, які порушать наш простір, мають бути знищені, і ми не зобов'язані попереджати про це.
Водночас Макрон не підтримав ідею використати заморожені російські активи на підтримку України, які б та віддала, отримавши від Москви репарації за агресію. Та все ж Європа підтримуватиме Київ скільки буде потрібно, запевняє президент Євроради Антоніу Кошта. ЄС уже надав Україні майже 180 мільярдів євро допомоги, але цього недостатньо, готуються ще більші пакети підтримки. Працює ЄС і над 19-м пакетом санкцій проти Москви. А ще Антоніо Кошта закликає європейські країни виконати обіцянки та забезпечити реальний прогрес у питанні вступу України до ЄС.
Ми торуємо шлях України до членства у ЄС. Україна втілює пов'язані зі вступом реформи, й Єврокомісія це визнала. Настала черга діяти Євросоюзу, оскільки розширення заснований на заслугах процес, а також тому, що розширення зміцнить Європу.
Та у питанні українського членства у ЄС не обійшлося без суперечок. Вкотре відзначився угорський прем'єр Віктор Орбан відмовився назвати Росію загрозою і вчергове виступив проти членства України в ЄС, пропонуючи лише стратегічне партнерство. На це різко відреагували європейські лідери.
Я не дозволю одній країні визначати майбутнє всієї Європи. Це питання всього Європейського Союзу та, власне, всього європейського континенту. Існує єдність, що 26 країн погоджуються, що Україна повинна приєднатися до нас. Тим паче, що вона демонструє дивовижний прогрес навіть під час війни.
Президент Зеленський вважає, Орбан блокує шлях України до ЄС через внутрішньополітичні причини – парламентські вибори наступного року. Глава держави закликав Європу об'єднатися і ухвалити нові санкції, посилити українську ППО і допомагати грошима та зброєю.
Нам потрібно трохи більше фінансування для дронів, щоб зрівнятися з Росією. Нам треба більше фінансування. Ми використовуємо 100-150 дронів на день, вони 500. За рахунок збільшення фінансування ми можемо вийти на схожі показники по далекобійних дронах. Досі ми використовували тільки нашу зброю, як ви знаєте.
Після зустрічі з Дональдом Трампом український президент сподівається на додаткову допомогу від Сполучених Штатів, але поки жодних деталей не розкрив. На полях саміту провів близько десятка зустрічей з європейськими лідерами. Обговорив із генсеком НАТО підготовку до наступного Рамштайну, а з прем'єркою Італії наступне засідання коаліції рішучих. Європейські лідери наголошували, у Європи є і воля, і ресурси, аби продовжувати підтримку України, доки війна не завершиться справедливим миром. Вероніка Бойко, Факти, ICTV, Єдині новини.
205 українців повернулися з російської неволі. Більшість пробули там 3,5 роки. Напередодні відбувся черговий 69-й обмін полоненими за стамбульськими домовленостями. Вдома 185 захисників та 20 цивільних. Практично всі були бранцями Росії ще від 22-го року. Оборонці Маріуполя, нацгвардійці, які потрапили в полон під час охорони Чорнобильської АЕС, а також воїни військово-морських сил, сухопутних військ, ТРО, ДШВ, прикордонники, нацгвардійці. Наймолодшому звільненому воїну виповнилося 26 років, найстаршому – 59. Усі отримують належну медичну та психологічну допомогу. І нарешті побачаться з рідними. Від початку повномасштабної війни Україні вдалося повернути додому вже більш ніж 7 тисяч наших людей.
Привіт, ромашечки мої! Я дуже радий вас бачити. Я повернувся на рідну Україну! І хто в мене, внук чи внучка? Внук!